Ну що, доброго ранку. Сьогодні, нарешті, я завершу історію з весіллям, хоча б буду розповідати сьогодні знов е, історію наш шлях, історію створення нашої родини. Тому сьогодні повинно бути цікаво. Зараз я швиденько замазюкаю свої шовчики, нанесу патчі, щоб набряк прибирати. До речі, на, допомагають мені патчі, я ось тут наношу, і набряк реально стає набагато меншим. Чого я раніше це не робила, не знаю. Треба було прям в перші дні, мені прям чат джі пі ті підсказав. Зараз намазюкаю свої оці полосочки. І піду пити каву. Мені, до речі, деякі писали, що не помітили ніякого типу результату, навіщо я взагалі це робила. У вас із зором все добре? Ви що? У мене тепер такий відкритий погляд став, мені більше подобається. Тут же ж в мене ще, бачите, набряк і синець, але воно сходить вже, поступово сходить. Я отак наношу, щоб, щоб лише тут вони були, але щоб до стрілочок не торкалося. Ну і все. Ходімо зі мною, будемо пити каву. До речі, ці патчі ще її освітлюють, якраз оці темні кола мої. Вийшла я до своєї черешні. Ось тут вона трошки квітне, тільки ця сторона. Так я сумую через це. Тому що вона реально тут просто неймовірна і смачна, і квітне так. От я зараз знайду навіть фото з минулого року і з позаминулого. Ну, вона дуже крута, чесно. І смачна, і рання взагалі була. Ну, це ж надо, померзла. На сьогодні також був мінус, десь мінус, десь один. Ну, сьогодні начебто нічого. Я вирішила вийти на річку. У мене тут, знаєте, як в Одесі. Чайки кричать, я бачу, вони... Туса в них якась в нас на, на гатці. Я бачу, що гадкою ще краще тепер видно. Зараз і вам покажу. Класно так тепер. Я, коротше, поки бігала за штативом, щоб записати вам нормальне відео, прямо так пролетів шахед. Ми коли тривога, чесно скажу, не ховаємось, бо й немає де. Просто. І звук вже не такий, як е, у мопеда, як були.
А вони зараз зовсім інші. Я перший раз так близько побачила його. Я в будинок забігла швидко. Коротше, хотіла взагалі сказати, що питаю, чому ми не живемо в квартирі. Тому що мені потрібно ось так вийти, насолодитися, взяти каву, піти до річки. Тому от мені б хотілося б, якщо далі ж буде в нас, да, будинок, то це щоб тільки було або біля озера, або біля річки. Тому мені потрібна вода. Хто питає за патчі, вони вже в мене багато років, і в мене їх декілька. Зараз на мені були омолоджуючі гідрогелєві патчі, але в мене ще є і освітлюючі патчі під очі, і також в мене є ось такі зволожуючі гідрогелєві патчі. Ви можете написати на сторіночку, і дівчатка допоможуть вам все підібрати. Реально багато років вже користуюсь, просто найкращі патчі. І класна в них ціна, і якість просто неймовірна. О, можливо, я про це сьогодні пошкодую, бо я дуже легко вдягнулася. Оп. На вулиці прохолодно, але в мене сьогодні настрій бути гарною. Як вам мій лук на сьогодні? Нарядилася мама. Зараз вам покажу, Тьомочка так дивиться на мене, так дивиться. Що, Тьомочка, подобається мама?
Подобається.
Подобається. Трактористи мій.
Everyday challenges. And we will learn new words and talk about challenges. We will find out what level of English you have. Of course, we will set some goals for your future study. And who thinks that breaking bad habits is one of the biggest challenges? What do you think?
Угу.
Yeah, boss. Okay, the next.
Угу.
У нас про шкідливу їжу це говорила Yeah, Meg.
Угу.
Okay, very good. Super. Now let's
Як мені подобається займатися англійською онлайн. Це ж так зручно, тобі не потрібно нікуди їхати. Ти можеш займатися у будь-який зручний для тебе час, не від кого ти не залежиш. І на будь-чому, на комп'ютері, на планшеті або на телефоні, як я, не знаю, в мене телефон просто все життя. А також тут просто неймовірна платформа. Там є тренажери, там є розмовні клуби, там навіть є йога, уявляєте? Тобто вони зробили все, щоб англійська стала вашою, знаєте, такою повсякденною рутиною. Далі, що мені подобається, вам можуть підібрати класного вчителя. Ви ж самі знаєте, що якщо класний вчитель і вам підходить, то англійська у вас буде просто ідеальна, так у будь-чому. І якщо вам не підійде оцей вчитель, абсолютно безкоштовно ви можете замінити його на іншого. І перший пробний урок, він для вас буде абсолютно безкоштовний. Е, класно, що після цього у вас буде і індивідуальний план навчання. Після цього вчитель визначить, е, де ваші сильні сторони, де ваші слабкі місця. Е, також він вам підскаже, яке саме навчання вам більше підходить. Тобто у вас буде все індивідуально.
Ще раз хочу наголосити, що перший пробний урок, він абсолютно безкоштовний. І знайте, що англійська потрібна всюду. Всюди. Чому? Ви подорожуєте, якщо, то потрібна там для роботи. Ми, наприклад, для роботи мені не потрібна, але вона мені потрібна, так як ми часто подорожуємо. І щоб спілкуватися у будь-якій країні, потрібна англійська. Навіть якщо ви не знаєте мову, да, цієї країни, але якщо ви знаєте англійську, все, все у вас буде класно. Тому я постійно прям не навчаю, але я ось так підтримую свою англійську і вам рекомендую. Що потрібно робити, як тільки ти прийшов на роботу? От перші дії, що потрібно робити? Правильно, випити каву <laughs> з напарником. Са- У Сані хот-дог, у мене кава. Ось так ми починаємо роботу. Боже, у мене сьогодні настрій просто, я не знаю, до неба. Ж- Життя налагоджується. Сань, ти радий, що в мене гарний настрій?
Дуже.
<laughs> Саня так чекав, коли всі гормони зайві вийдуть.
Дашунь, сьогодні здійснилась твоя мрія. Я тебе дуже сильно кохаю, але я знаю, що в тебе є ще одна мрія. Я тоді просто був хлопчиком. Я з тобою став чоловіком. Я тебе кохаю більше за все на світі.
Я тебе також.
Ну, казати не буду, що виходь за мене.
А це Олександр сьогодні поповнив наші запаси. Дечого. Хто знає, що це таке, воно так покажи. Хто знає, що це за запаси і для чого вони потрібні?
двадцять чотири штуки.
Аж двадцять чотири штуки. Вистачить нам дуже надовго.
Відкриваються так збоку. Так можна, так можна відірвати.
Надов... Ну давай, давай, давай. Дуже надовго.
Дуже надовго, до років сорока п'яти.
Коротше, дівчата, ви ж знаєте, що я вам не люблю трендіти. Я спеціально чекала два тижні, я тестувала його на собі. Я бачила багато відгуків, але я не повірила, що це працює. Ну, чесно. І я вирішила почекати два тижні. Сьогодні два тижні в мене, ну я зараз після душу, звичайно, що взагалі немає запаху, ви розумієте? Немає запаху поту. Хоча я зранку мию під, да, під пахвами, ввечері мию. І іноді не вистачає через те, що я така імпульсивна, я реально часто пітнію, тому часто якби ходжу до душа. Дівчата, це просто, я не знаю, як ми жили без цього. Це такий кайф. Як користуватися? Раз на два тижні. Ось така штукенція. Берете. Ось так хобана, там такий гель. Ви наносите його. Ось так сюди. І ось так на другу. І все, на ніч. Просто зранку змиваєте і все. І забуваєте про цю ванізму на два тижні. Уявіть, в когось більше, в когось трошки менше. В мене вистачило на два тижні. Зараз я почекаю ще трошки, поки воно висохне. І дещо вам ще хочу розповісти. Бо ви будете в шоці. Ми просто ще один експеримент провели. Ради приколу вирішили спробувати ще на ногах. Ну, ми не очікували, що і там допоможе. Коротше, Санька тепер ще раз на два тижні наносить ось цю штукенцію, цей гель на ноги, і взагалі немає запаху. Ну, це просто, ну тут не написано, що ми просто ради приколу, але воно реально допомогло. Так само, як і під пахвами. Давай на нос.
Можна я скажу, да?
Скажи.
Люди, ви не повірите, я шкарпетки можу носити два дні і не прати.
<laughs> Да, такого раніше не було.
Це просто... І взуття, щоб ви розуміли, навіть взуття не пахне, тому що немає запаху від ног.
Не, не пахне, а не воняє.
Не воняє, вибачте.
<laughs> Пахне.
Ну, у мене була проблема дійсно, от, наприклад, там кудись приїжджаєш в гості, ще щось там півдня, да, ти добирався до них. Я одразу просився до ванної кімнати, щоб помити ноги, тому що неприємний запах.
А зараз, коротше, ну ми були в шоці, то ми провели такий експеримент. Там Санька маже. Дівчата, все є на кокетці. Чесно скажу, їх мало, мало нам їх видає постачальник, але трошки є. Ви можете взяти одразу ось так багато, що я вам і рекомендую робити. Якщо ви мені не вірите, якщо ви така Фома невіруюча, як я, візьміть одну, одна тридцять п'ять штук, о, тридцять п'ять гривень. І буде вам щастя. Ви спробуєте і потім скажете, повірите, що а Baba Dasha та ніколи не трендить нам. І одразу візьмете велику. Я прям рекомендую, ми ще й Міхі помазали, бо в нього також була така проблема. Ну, я оце прям рекомендую, як оцю маску від чорних цяток. Ну, це просто скарб.
Покажи мені фотку якусь.
Скажи здрастя.
Плачте.
Як ваші справи?
А в мене вуса, бачили?
А чому ти не хочеш витирати вуса?
Я хочу бути як Дід Мороз.
Опа, опа, па.
Хто ти?
Дід Мороз.
Тьома? Ходімо. Тьома. Іди сюди. Нет, нет, нет. Нет, нет, нет.